Так, сьогодні у нас незвичний огляд. У нас огляд, що стосується техніки безпеки. Дивіться, завжди всім жестянщикам, ну, дуже важко підібрати рукавиці, тому що потрібно, щоб у вас зберігалася і чутливість пальців, і ви вмісті з тим е, у вас був захист руки. Тому що часті порізи, ну, хто в темі, той розуміє. Дивіться, я використовую ось отакі перчатки. Оцим перчаткам дві неділі. Ну, в принципі, і працювали і е, з цинком промасляним. Е, масло теж роз'їдало це і захисну цю плівку. Ось ми заказали ще одну партію. Я не знаю, чи, ну, виробник указаний. М, Я не знаю, як вам, може, в кого є які е, теж поради стосовно цього. Ну, напишіть у коментарях. Також для проби заказали ось отакий антипоріз. Вони десь е, в районі там ста з чим-то гривень стоять. Попробуємо ще їх. Ну, це, наприклад, класно, коли ти вивантажуєш велику кількість листів, а гільйотина є задіри, які псують і руки, і все на світі, можна буде пробувати саме для вивантаження. Працювати в них буде е, надто важко, вони плотні. А ось оці, вони, ну, я б сказав би, що як, е, ну, як силіконові перчатки. Коротше, пробуйте, кому там сподобається, на замітку, користуйтесь.